Вийшла курочка гулять і травиці пощипать. Вслід її малята, жовтенькі курчата. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком. Нумо, поспішайте, зернятка шукайте. Всі курчата, як могли, добре лапками гребли. Вечір наступає, а зернят немає. З'їли чорного жука, дощового черв'яка, напились водиці, що була в коритці. Хто це, діти? Курочка, так. А хто є у курочки? Курчатка, молодці. А скільки курчаток? Багато. А курочка? Одна. Малята, а які курчатка? Маленькі, так. Пухнасті. Ще які? М'якенькі та жовтенькі, молодці. Давайте розглянемо, що у курочки є. У неї є голова. А ще що? У курочки є тулуб. А що є у курочки на голові? Молодці! У курочки на голові є очі. Це дзьоб. А для чого їй дзьоб, дітки? Так, дзьобиком вона клює зернятко, їсть черв'ячків, п'є водичку. Ще на голові у курочки є грібінець. Якого він кольору, дітки? Червоного, так. У курочки є борідка, ось. Якого кольору борідка? Так, теж червоного кольору. Що ще є у курочки? Розумнички, крила. А це що?
Хвостик, молодці. А це що? Лапки. А для чого їй лапки? Звісно, лапками курочка ходить, бігає. Курочка розгрібає лапами землю, шукає черв'ячків і жуків. Дітки, з ким ми сьогодні познайомились? Правильно, з курочкою і курчатками. А які ж вони? Маленькі, м'якенькі та жовтенькі, так. А як каже курочка? Ко-ко-ко. А як курчатка кажуть? Пі-пі-пі. Молодці, дітки, дякую вам за увагу. До побачення!